Всі дорослі знають, як діти полюбляють гратися і хочуть, щоб гра розвивала їхню дитину. Гра є необхідною, провідною, найближчою діяльністю дитини. Вміло організована і правильно підібрана гра активізує пізнавальні процеси, розвиває мовлення. Гра і мовлення мають двосторонній зв'язок. З одного боку, мовлення розвивається і активізується у грі, а з іншого сама гра вдосконалюється під впливом і збагаченням мови. Батьки та педагоги, які прагнуть виховати розвинену особистість, мають шукати нескладні, зрозумілі дітям способи розвитку і створювати сприятливі ситуації для виникнення у дітей бажання розвивати своє мовлення. Ми зі своїми дошкільнятами спробували чудову, сучасну, цікаву методику – ігри на основі кругів Луллія. Ці ігри яскраві, прості у використанні, створюють вільну, невимушену атмосферу під час гри та зацікавленість до матеріалу, що вивчається. Вони розвивають творчість, уяву, фантазію. Авторські ігри формують ставлення дошкільників до природи, явищ суспільного життя, предметів довкілля, поглиблюють і систематизують знання, відтворюють усне мовлення. Такі ігри ми використовуємо на заняттях, на прогулянці та під час самостійної діяльності дітей. Цей посібник допомагає в плануванні освітнього процесу, урізноманітнює види роботи. За допомогою різних картинок дуже легко приготуватися до заняття. І обов'язково долучаю до цього процесу і дітей. Вони не лише граються посібником, а й створюють малюнки, картинки, символи, розставляють їх у кишеньки, допомагають вихователю підготуватися та організувати гру. Вихователь поступово змінює свою роль в іграх. На першому етапі вихователь безпосередньо бере участь у грі, встановлює правила, розподіляє участь дітей у грі, допомагає оформлювати відповіді.
На наступному етапі вихователь опосередковано впливає на організацію гри, на поведінку у грі. Діти вже самостійно обирають ведучого, черговість в ігрових діях, обирають картинки та завдання. Діти використовують раніше набуті знання, вміння та навички. Рекомендую виготовити ігри та використовувати батькам та педагогам, які прагнуть виховати творчу, різнобічно розвинену дитину та створити зацікавлену атмосферу під час навчання. Бажаю всім успіхів та здоров'я всім дітям!